У вимушеної переселенки з Херсона Тетяни Радицької на фронті син та онук. Тож жінка всіляко намагається долучатися до допомоги війську. З перших днів перебування у Хмельницькому вона приходить до громадської організації «Захист об'єднання волонтерів», аби плести маскувальні полотна. Каже, навіть передавала декілька сину на схід.
Внука забрали вже от як три роки буде в маї, а сина забрали, виходить, відсюди. Вони переїхали раніше, ніж ми з мужем, і його здесь, здесь забрали. Були під Бахмутом син, і під Авдіївкою був, і в Харківській області, а зараз він в Донецькій. Ми допомагали йому сітками і кікіморами, і тут допомагають теж і амуніцією.
Волонтери кажуть, майже у кожного, хто нині тут, рідні на фронті. Зокрема, й зять хмельничанки Ніни Балицької.
Ми нарізаємо, нарізаємо, як є що, порем, нам приносять старі речі, бо, знаєте, кольора треба різні, а не завжди є. І тоді передаємо дівчатам, вони вже їх в'яжуть. Приходиш часом додому, так ось сядеш, уставша. І думаєш, що ж я робила? Я ж просто сиділа, різала. А усталость відчувається. Ну так, але ми вже так привикли. Користь є. І приходять хлопці, забирають, дуже спасибі велике кажуть. Нам теж приємно.
Наразі усіх необхідних матеріалів для створення сіток та кікімор вистачає, а от тих, хто б їх виготовляв, навпаки, бракує. Тож волонтери не встигають закривати запити військових, зізнається координаторка напрямку з виготовлення маскувальних полотен Ірина Ковалевська.
Ну, наприклад, одна сітка приблизно дванадцять метрів на шість, чотири дні треба. І при тому, що там буде чотири-п'ять чоловік. Тобто, ну, все ж таки трудойомкий цей процес. От маленькі сітки можна за один день, а ну, хлопці просять на вчора.
За словами Ірини Ковалевської, нині у них близько сотні запитів на маскувальні сітки та п'ятдесят на кікімори.
У нас є замовлення з минулого року ще. Було велике замовлення п'ятдесят сіток. То ми не можемо одному підрозділу робити всі п'ятдесят, то ми поступово наступні беремо.
Тож волонтери закликають небайдужих містян та вимушених переселенців долучатися до плетіння сіток та кікімор. В офіс захисту на Кам'янецькій, сімдесят шість можна приходити щоденно з дев'ятої до двадцятої. Крім того, волонтери закликають підтримати цю справу і донатами на матеріали для майбутніх маскувальних полотен.
Закупили теж зусиллями волонтерів, благодійників п'ять рулонів отаких от спанбонд. Це для того, щоб сітка була легша І е, так треба підбирати кольори, коли ми плетемо, а тут вже готові. Один рулон двісті метрів – це три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Ну, сума ніби невелика, але якщо постійно одні й ті самі здають гроші, то це для однієї людини накладно.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.